Водії без стажу теж не обійшлися без курсу лекцій та теорій, особливо ті, які кермують тролейбусами, автобусами. Скориставшись нагодою, рятували життя навіть на практиці. І хоча поки що лише на спеціальному обладнаному тренажері, але досвід, кажуть, отримали неабиякий.
Ми прослухали лекції по наданню першої медичної допомоги під час ДТП або іншої пригоди на дорозі. І прослухали, як потрібно надавати першу медичну допомогу, допомагати потерпілим. І я вважаю, що ця лекція дуже багато нам допомогла, тому що вона зрозуміла, як нам треба поводитись, не хвилюватися, які потрібно дії проводити під час ДТП.
Перед тим, як групи із учнями здавали іспит з правил дорожнього руху на отримання посвідчення водія, працівник проводить заняття з медичної підготовки. Надалі така практика буде запроваджена в реєстраційно-екзаменаційних відділах.
40% дорожньо-транспортних пригод загинуть люди, коли не доїжджає швидка медична допомога. І ось на даний час ми, скажімо, знову ініціаторами в тому, щоб провести такі змістовні лекції в школах для підготовки водіїв. Адже це учні, які в майбутньому стануть учасниками дорожнього руху.
Іноді, коли трапляється лихо, а саме дорожньо-транспортна пригода, досить часто приходиться спостерігати, що водії проїжджають повз аварії, навіть не зупиняючись, щоб допомогти потерпілим. А про виклик швидкої годі й казати. Деякі водії пояснюють це тим, що в них немає навиків надання першої медичної допомоги. Інші відповідають, що мене це не стосується. Не всі задумуються про те, що можуть через деякий період опинитися в тій же ситуації. Державтоінспекція Хмельниччини сподівається, що такі заходи принесуть позитивний результат і в свою чергу звертаються до учасників дорожнього руху: «Врятуй, не будь байдужим».